Вітаю, друзі! Керівниця Хмельницької МСЕК, у якої знайшли купу грошей під час війни, а саме знайшли під час обшуків 6 мільйонів євро, доларів, купу елітних машин, 600 тисяч доларів в польському банку, готелі, земельні ділянки та декілька будинків за кордоном. От ця керівниця Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа, її кришували. І це зрозуміло будь-кому. Ми провели розслідування і з'ясували, з ким контактувала, хто нагороджав Тетяну Крупу, відзначав Тетяну Крупу. Отже, Сергій Лабазюк, народний депутат України, саме той Сергій Лабазюк, який проходить в корупційній справі подачі хабара, клієнт НАБУ. Він постійно контактував, підганяв клієнтів і мав справи з Тетяною Крупою. Його дружина Віолета Лабазюк, голова Хмельницької обласної ради, депутатом якої від «Слуги народу» являлася Тетяна Крупа. Так от, і являється. Так от, керівницю МСЕК призначала Хмельницька обласна рада. Тобто визначальними були рішення родини Лабазюків. Далі. Дивимося, а хто ж це, хто це? Ага, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, і Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Вони відзначили Тетяну Крупу за високий професіоналізм. Грамотами відповідними, відзнаками відповідними. Підняли її рейтинг. А в мене питання. Питання до тих, хто розслідує справу Тетяни Крупи. Контакти Сергія Віолети Лабазюків, Дениса Шмигаля і Руслана Стефанчука з вашою підопічною, підслідною Тетяною Крупою перевірялись? Вони встановлені, вони були. За скількох людей вони просили за фіктивну інвалідність? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. І попри все, ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.